Амоса, 3 розділ. Послухайте слова того, що Господь говорив проти вас, синове Ізраїлеві, на весь оцей рід, що його я підніс був із краю єгипетського, промовляючи: Тільки вас я пізнав зо всіх родів землі, тому вас навіщу за всі ваші провини. Чи йдуть двоє разом, якщо не умовилися? Чи реве в лісі лев, як нема йому здобичі? Чи левчук видає голос свій зі своєї нори, якщо він не зловив? Чи впаде на землі пташка в сітку, як немає сільця? Чи підійметься сітка з землі, як нічого не зловить? Чи в місті засурмлять сурму, а народ не тремтітиме? Чи станеться в місті нещастя, що його не Господь допустив? Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці свої своїм рабам, пророкам. Лев зареве, хто того не злякається. Господь Бог заговорить, хто пророкувати не буде. Розголосіть над палацами в Ашдоді і над палатами в краї єгипетському, та й скажіть: позбирайтеся на горах Самарії і побачте велике збентеження в ній та утиск у ній. І правдиво не вміють робити вони, говорить Господь, насильство громадять та грабунок в палатах своїх. Тому так Господь Бог промовляє: ворог обляже навколо цієї землі, і скине із тебе він силу твою, і пограбовані будуть палати твої. Так говорить Господь: як часом рятує пастух з пащі лев'ячої два коліна або пипку вуха, так будуть врятовані діти Ізраїлеві, що сидять в Самарії в закуточку ліжка та на адамашку постелі. Послухайте ви та й засвідчіть у Яковім домі, говорить Господь Бог Саваот. Бо в той день, коли я покараю Ізраїля за провини його, то я покараю за жертівники Бет-Елу, і буду відрубані роги жертівника, і на землю попадають, і розіб'ю дім зимовий разом з домом літнім, і захинуть доми із слонової кости, і не стане багато домів, говорить Господь.